У Лозівському автодорожньому коледжі завершують встановлювати металопластикові вікна. Навчальний заклад зачепило вибуховою хвилею 2 роки тому, коли вороги обстріляли міський палац культури.
927 квадратних метрів на сьогодні вже встановлено. Проблемою є ще актова зала, спортивна зала, навчально-виробнича майстерня. Будемо займатися далі.
Склопакети надала організація Global Empowerment Mission за сприяння народного депутата України Валерія Дубіля та місцевої влади, говорить керівниця коледжу Ірина Луценко. Окрім навчальних корпусів, вікна також замінили у гуртожитку коледжу, де мешкають вимушені переселенці.
Вони теж дуже вдячні, тому що вікна в гуртожитку не відкривались після прильотів. Вікна всі були вибиті, ми їх закривали ОСБ, плівкою. Зараз літо, дуже така погода жарка.
Керівництво коледжу хотіло повернути студентів до офлайн навчання. Для цього тут займаються питаннями облаштування укриття.
Перспективи для нашого навчального закладу є на сьогоднішній день. Ми плануємо набирати студентів, тому сподіваємося, що студентів буде багато. Заклад буде продовжувати працювати. Сподіваємося, що скоро це все закінчиться, повернемося в рідні стіни, в оновлені стіни, завдячуючи міському голові Сергію Володимировичу, завдячуючи депутатам Лозівської міської ради.
Вікторія Кожедуб, Анна Скрипник, Максим Сабельніков, ТРК Лозова.